Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Ми з вами розуміємо, про що говорить Господь. Ми з вами усі в житті, люди, потребуємо певної безпеки і стабільності. Безпека, стабільність – це щось, що входить в такі наші дуже базові пріоритетні потреби. І коли в людини дуже довгий час забирати безпеку і забирати стабільність, людина, очевидно, вибивається дуже часто з колії, може тривожитися, мати різного роду неспокійні стани, тому що все, що вона робить, діє, не приносить аспект безпечності і стабільності. Тому військові дії, війна забирають у людей відчуття безпеки, відчуття стабільності. Ми розуміємо, що це відчуття стабільності є відносне, але це не щось, що нам має Господь забезпечити, чи хтось нам має сказати, ось там протягом 20-30 років в тебе все буде добре, і там по днях нам розрахувати. Ні, це звичайні природні речі, коли людина йде до праці, йде до сім'ї, має якесь хобі, виконує якесь заняття і, очевидно, думає, завтра буде більш-менш приблизно так само, хоча доросла людина усвідомлює, що стаються різного роду форс-мажорні обставини і зі здоров'ям, і в сім'ї, і в родині, і можуть бути різного роду небезпечні випадки в нашому житті. Але така послідовність, коли наш мозок ловить з дня в день якусь стабільність, він, очевидно, дає нам моменти заспокоєння. Коли цього немає, людина тривожиться. І Господь каже сьогодні дуже важливі речі, що коли ми є з Ним, тоді, очевидно, ось цей момент стабільності, він є високий і такий фундаментальний. Коли ми нехтуємо Богом і десь не впускаємо Його в своє життя, момент стабільності забирається. Людина не має такої абсолютної прив'язки. Людина характеризується тільки щоденністю, а щоденність, вона, очевидно, є дуже хиткою. Для нас є надзвичайно важливо в нашому житті будувати своє життя на Бозі, будувати свій дім віри на Христі. Хтось будує свій дім на владі, хтось на фінансах, хтось властиво будує свій дім, дивлячись на свою красу чи здоров'я, чи якісь певні владні, колективні, партійні аспекти. Господь нам каже, що всі ці моменти, вони є дуже короткотривалими. Що є важливо в цій побудові? В цій побудові є важливі декілька аспектів. Один з них, найфундаментальніший, це слухати Слово Боже, навчання Боже і старатися його виконувати. Отже, це те, з чим ми, люди, маємо проблеми, бо ми є досить свавільні і досить егоцентричні. Одне питання, що Господь нас не обмежує в певній творчості, в дії, у виборах, в тому, щоб будувати своє завтрашнє. А інше питання – робити це, керуючись Божим законом, Божою заповіддю, або не керуючись. І Господь ці моменти називає такими дуже зрозумілими двома станами для його слухачів. Перший, хто слухає Бога, цей копає глибоко і будує свій дім на камені, тобто на потужних фундаментах. А інша людина, яка будує свій дім просто на землі, глибоко не скопавши і без поважних фундаментів. Ми так собі до цього ставимося, бо ми розуміємо, що ніби і один, і другий дім міг би встояти. Але властиво Христос хоче показати ілюзію вибору людини без Бога. Дуже часто в цих регіонах будували будинки, і люди, особливо заїжджі, робили помилки, бо вони могли збудувати будинок там, де коли будуть дощі і будуть зливи, місяці злив, просто по тих місцях будуть текти ріки, будуть текти великі води. Якщо хтось без фундаменту збудував собі будинок на такому місці, то, очевидно, цей будинок буде підтоплений і знесений дуже швидко. Це були підступні такі погодні географічні моменти, які потрібно було дуже сильно враховувати. А хто будував на камені, на якомусь підвищенні, не на місці, куди потечуть ці води, ці річки, коли будуть дощі, хто копав глибоко, цей, очевидно, встоїться і будинок такої особи не завалиться. В аспектах віри є все дуже зрозуміло. Без Бога ми є ті, які ніби шукаємо місце на побудову того будинку свого. І дуже часто через своє людське обмеження, через упередження, через пристрасність, через невміння радитися, консультуватися, через те, що ми вважаємо, що ми або все знаємо, або все зробимо супер як найкраще, то, очевидно, людина шукає ось собі такий будинок віри або свого життя і дуже часто побудує його не на тому місці, не з тою ідеологією, не з тими людьми, не з тими структурами. Дуже часто з певними світоглядними моментами, які не є Христовими. А людина, котра не просто надіється на свої таланти, на свої вміння, а вміє слухати, вміє радитися, вміє консультуватися, вміє прийняти іншу точку зору, фахівця, спеціаліста, людина, яка вміє чути Слово Боже і його накази, то будує свій будинок з Христом, копаючи глибоко. Цей камінь, на якому будується будинок, є сам Ісус Христос. Це, що треба копати глибоко, це означає відсутність поверховості. Поверхові люди є досить небезпечні, бо вони судять поверхово. Поверховий спеціаліст не дуже нас цікавить. Поверховий експерт наговорить нам дурниці. Людині, якій ми можемо довірити своє життя і здоров'я чи свою душу, якщо буде така людина поверхова, це шкоди просто наробить. Копати глибоко – це означає пізнавати Бога, пізнавати Його навчання, це пізнавати Євангеліє, Слово Боже, заглиблюватися в них, не сприймати життя поверхово. Це дуже важливі моменти, яких нам потрібно вчитися. Людина, котра не сприймає життя поверхово, це людина мудра. Егоцентрик, він закривається на собі і поклоняється собі. Він життя сприймає поверхово.
Щось там відразу вирішить, похвалиться на цілий світ, все сконцентровано суто на собі. А людина мудра, котра не є поверхова, вона заглиблюється, вона вміє почути іншу людину і вона вміє слухати Слово Боже. Навчимося своє життя сприймати як великий дар Божий, не поверхово, слухаючи Христа і Його навчання. Навчимося слухати церкви в офіційному її навчанні. Не в тому, що коли хтось там перекручує щось і дурниці говорить, які не корелюються з Словом Божим, з наукою Христовою, а приймати офіційне навчання церкви. Навчимося слухати людей розумних у своїй сфері, бо вони іноді десятки-десятки років потратили для того, щоб бути професійними в чомусь. І тут треба бути теж обережним, бо навіть той же ж експерт, він сьогодні може бути добрий, а завтра може писати дурниці. Бо є шантаж, є підкуп, є залякування, є різного роду зміни життєвого вектора, що з людиною сталося, є психічне здоров'я, є дуже багато інших змін, що навіть той вчорашній експерт і мудрий сьогодні заспіває іншу пісню. Будьмо мудрі, на це дивімося, радьмося, якщо щось таке стається, очевидно, радимося з іншими експертами і робимося розумнішими і мудрішими і в побутових справах, не поверхово сприймаючи життя, і в першу чергу в справах, що стосуються нашого життя, здоров'я, нашої освіти, а тим паче, що стосується нашої душі і нашого спасіння. Нехай ось ця неповерховість, а вміння копати глибоко під свій будинок життя, під свій будинок віри, котрий ми будуємо на хресті, на камені, буде для нас такою не то що звичкою, а таким станом нашої свідомості і нашого життя. Тоді ніякі вітри, ніякі води наш будинок життя і віри не завалять. Слава Ісусу Христу!